Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Я щиро кожному із вас дякую за те, що ви на мене підписалися, ставите вподобайку, якщо у вас є бажання і хвилинка, саме головне, ви ще й коментуєте мені мої відео. Так, в мене зараз розпаковка йде відео по компанії Farmasi, так? Звичайне замовлення, ну, звичайне пакування, все така дуже гарні, плотні коробки такі в Farmasi. Так, накладна іде і поїхали. У мене, на жаль, немає каталога, або на радість нема каталога Farmasi 02, я їх всі пороздавала, тому що потрібно було, дійсно потрібно було. І замовила знову каталоги на компанію 03 на березень місяць, 1 березня, це вже швидко прийде, вже пару днів залишилося. На жаль, парфумовану воду цю мені так і не поклали, хоча в мене було не одне замовлення в лютому місяці. Ця парфумована водичка коштує цілих 999 гривень. Да, нам пропонують, звісно, набір, парфумований лосьйон 100 мл і парфумована свічка 180 грамів за 990 гривень, тобто за ціною парфума. Але аромат я не знаю. Мене люди питають, ні, мені до цих пір так і не поклали. І вже в мене, мабуть, в лютому не буде замовлення, тому що в мене 3 було замовлення. Так, ну нічого страшного. Далі, зараз акція. По пам'яті скажу, 340 наче гривень можна купити ось таку палетку. Дуже відмінна. Так, зазвичай вона коштує 449 гривень. Твої природні кольори. Так? Темний тон, контуринг для приховування будь-яких недоліків обличчя. Блискучий тон, хайлайтер для вигідного підсвічування певних зон. І рожевий тон – це рум'яна для підкреслення вилиць. Тобто тут у нас іде 15 грамів, іде 3 в одному. Дуже відмінної якості, я розумію, якості, да, але підбір тону. Приходить ось такому яскравому, дивіться, така вона весела, така вона літня, прям бачите, Farmasi, GMP сертифікація. Ось, звичайно, ось так вона виглядає в нас наша Farmasi палетка. І ось тут у нас запобіжне таке, обов'язково, тому що тут у нас дзеркало є. І ось такі в нас ось відтінки. Дивіться, дзеркало знімає мою всю хату. І дивіться, ось так. Дивіться, як гарно. Мені подобається. І зараз акція на неї. Тому я ж кажу, дивіться, звертайте увагу, може комусь потрібно, бо так на практично 100 гривень дорожче. Дуже гарно, так, дивіться, так по-дівчачому, да?
Так. Акція 159 гривень. Зараз у нас туш Зен. Це лідер продаж, дуже її полюбляють. 8 грамів, зазвичай 199 гривень, а в лютому поставили 159 гривень. Тобто 40 гривень економія, якщо ви навіть не зареєстровані. Ось таку вона має щіточку. Я, на щастя моє, на радість, показую вам її практично кожного каталогу, тому що є замовлення, слава Богу, дякую вам. І ось в мене три штуки. Так що ось така красунька є. Далі у нас, мені дуже подобається, я полюбляю дуже сильно Signora Pearl, дуже сильно цю парфумовану воду. Це йде весінньо-літній аромат. Скоро у нас весна вже через декілька днів, да, через тиждень. І вона дуже легка, вона квіткова, вона така, знаєте, грайлива, вона зачарує своєю такою легкістю і насиченістю аромата саме квітково і трішки фрукти. Мені дуже до вподоби. 249 гривень парфумована вода коштує. Так що 50 мл це дуже гарна ціна. Тому звертайте, будь ласка, увагу. Є в каталогу, це відмінно. І ще в мене є, в мене замовили ось таку парфумовану водичку. Це в нас іде парфумована водичка осінньо-зимового періоду. Така вона, знаєте, зігріваюча, обгорне вас таким теплом, вона така, ну, розкривається в теплих приміщеннях дуже гарно. І навіть коли ми одягаємо, нанесли парфум, да, одягаємо речі, десь пройшлися, трішечки нам стало спекотніше, і ми, коли знімаємо одяг, то дуже велике таке, знаєте, гарно так пахне тіло, тому що це дійсно саме зараз такий аромат, хоча цей дуже легенький. Тому в мене особисто, в мене немає ароматів зима-літо. Я, якщо мені подобається аромат, я його наношу. Не подобається взимку, вліто, це таке діло, я ж кажу. Але дійсно, якщо влітку ви нанесете ввечері такий парфум, я думаю, він нічим не спортить вам той вечір. Ось так. І ще в мене дуже гарна цікавинка, це ось така парфумована вода 50 мл, дуже файна. Вона така у мене асоціація, знаєте, преміум клас. Це іде жіночність, це йде такий стиль, це, знаєте, таке прям вишуканість. От з цим парфумом, дійсно. І зараз компанія поставила в подарунок, хто замовляє парфумовану воду, ось такий парфумований лосьйон для тіла 100 мл. Але цей парфумований лосьйон додасть, збільшить звучання шлейфовості, тобто він підчеркне, якщо ви нанесете на ручки, да, на тіло, він підчеркне звучання цього парфума, він додасть ще більшої сили звучання. Це відмінна вода, 599 гривень, ось такий набір. А зазвичай 109 гривень компанія вам дарує зараз ось такий парфумований лосьйон для тіла. Тому звертайте на це увагу. Так, я такий блокнотик купила.
Я полюбляю ставити блокнотики, там, коли там буває в мене така можливість, людям, хто мене замовляє, замовлення робить, то від помади до мільйона. Дай Бог, щоб так у вас і було. Ставлю таке, ну, я люблю, коли людина відкриває замовлення, посилку, а там є ще хоч щось. Ну, коли мене виходить, то да, я, звичайно, з великою радістю це роблю і бажаю, щоб людина дійсно отримала радість. Так. У мене закінчились ось такі дезодоранти Комфорт 150 мл. Мені дуже подобаються ці, їх небагато, їх залишилося два види всього-навсього жіночих. І цей. І мене розкупили, і тільки розкупляють, і я підбираю, щоб в мене був вибір, щоб мене людина могла прийти, протестувати і протестити, і знати, що да, аромат відмінний. Цей дезодорант мені подобається для жінок. Він подобається тим, що він не липкий, він має аромат ніжний, і він на тілі відчувається ніжно, без всякого дискомфорту. Немає липкості, немає на чорному білого. Тобто він залишає комфорт. Це відмінно. Це по мені супер. 139 гривень, до речі, 150 мл. Як я кажу, ціна менше, ніж вмісткість продукції дезодоранту. Далі в мене дуже чудова річ. Люди взяли пробний зразочок. Це в нас охолоджуючий бальзам Доктор Туна з кінським каштаном, але тут іде не тільки кінський каштан, тут іде ще дуже багато корисних трав в бальзамі к цьому концентрованому 150 мл, GMP сертифікація, без всякої хімозності, без животних жирів вся продукція компанії Farmasi. І це охолоджуючий бальзам для ніг, для тіла, коли багато ви стоїте, багато ходите, набряки, да? Коли ноги болять, коли викручують ноги, коли є варикозне розширення вен. Це дуже небезпечний і дуже дієвий, ефективний дійсно бальзам Доктор Туна з кінським каштаном, охолоджуючий. Тобто він знімає оцю напругу, знімає набряки, і він допомагає зробити, щоб ноги були ваші здоровіші, циркуляція крові покращила, лімфодренаж покращилися. Це дуже відмінно, це дійсно відмінно. І при варикозному розширенні вен його можна використовувати обов'язково, потрібно навіть 150 мл. Після того, як взяли пробний зразок, вирішили взяти для проби ще ось такий, 139 гривень, до речі, 150 мл. Ось так. Має, я користуюсь ось таким, в мене в такої 500 мл, да, Доктор Туна. Це однакове. Дивіться, який він густий. Я ж кажу, дуже відмінна річ, навіть коли застуда, можна нежить, можна подихати і пробиває дуже гарно ніс, дуже гарно. Сьогодні буде моя донька це робити, тому що захворіла, вже тиждень ми хворіємо, і ще й до лора нас направили, тобто неприємно. Так, зараз акція.
Не знаю по чому по каталогу, <laughs> не додавала 25%, але знаю, по чому мені прийшло. Матуючі серветки для видалення жирного блиску Smart Love. Smart Love – це наша Україна робить для турецької компанії Farmasi. Тобто це теж високої якості серветки матуючі, які знімають жирний блиск. Якщо ви нічим не користуєтесь на протязі дня, звісно, виходить, є таке, що може бути блиск на обличчі. То тут мені обійшлося 59,25 по накладній. Тобто 25% знижки, да, як консультанта. Тут 100 штук, дівчата. 100 штук. Уявляєте собі? Так. Навіть якщо 89 гривень, то це. Дивіться, які вони тонесенькі. Це така лагідність, це така ніжність. Я їх купила дуже давно, дуже-дуже. Показувала, демонструвала, дарувала, роздавала, коли акції особливо. Це для кожного типу обличчя, тому що обличчя в нас, якщо ми ходимо, зараз одежа, да, шапки, важко, ми потіємо, то, звісно, приходиш, хочеться витерти лице, то оце відмінна річ. Промакуєте шкіру обличчя і немає у вас жирного блиску. І це небезпечно, це чисто, це дуже гарно, дуже файно. Тим паче, що це розроблено спеціально для нашої шкіри обличчя. Наша українська компанія виробляє їх. Так що дивіться, матуюча, ось так. Дуже зручно, вона тонесенька, дуже зручно брати її з собою. 100 штук, вам вистачить її на дуже багато. Я ж кажу, так що ось так, звертайте увагу на акції. Звісно таки, я дуже давно не брала кави. Я взяла по 89 гривень 3 пачки, це в нас іде, це у нас Нутрі Плюс, Турція, кава, корисна кава чаювання, це йде дієтична добавка, харчова добавка, вірніше. Це в нас іде 60% мелені ячмінь і пшениця, і 40% у нас іде кава. 16 стіків по 2 грама, дуже зручно брати з собою. І що мені подобається, не піднімає тиск, нема серцебиття і бадьорить відмінно зранку. І я на протязі дня навіть випиваю, то в мене тиск не піднімається. І дуже гарно саме ця кава для кишківника спрацьовує, тому що нічого не затримується непотрібного в кишківнику, тобто дуже гарно сприяє роботі кишківника. І ще, звісно, я взяла ось таку одненьку, це в нас цикорій 60% Нутрі Плюс, Нутрі кава, і 40% іде в нас кава натуральний. Це Турція. Теж Farmasi, ну, в каталозі компанії Farmasi це Нутрі Плюс, я ж кажу. І Турція. Теж 16 стіків по 2 грама. Цикорій — це в нас, ви знаєте, інулін, який допомагає роботі сердечка, тобто і від нього не стрибає тиск, немає побічних ефектів. Але саме головне, завжди, навіть на кожній коробочці написано «консультація з лікарем». Будь ласка, хай лікар подивиться. І це я можу фото вислати вам на Viber, чи Telegram, чи WhatsApp без проблем. І ви можете проконсультуватися з лікарем і вживати таку каву, якщо він вам дозволить. Я відмінно почуваю себе, я давно не брала. Я так вийшло, що не брала. Так, далі була акція. Я взяла такий пакетик, мені прийшов в Farmasi гарний. Пробні зразки були парфуми. За 29 гривень я взяла, тут наче 10 їх, і буду мати показувати для демонстрації, тому що це велика рідкість. Мене, ви бачили, мене дуже багато йде. Є кремів різних, а саме парфумовані води я ашараш така, знаєте, думаю, боже, ура, я беру. За кожні 35 балів можна було взяти за 29 гривень. Я, звісно, скористалася, я взяла. Якщо б така акція ще була, я б ще б собі купила би. І за бали, за 40 гривень я взяла шампунь Кропива 500 мл Botanix в новому дизайні. Мені цікаво, там є, да, є цей. Ага, вона відкривається. Все закрито, бачите, все гарненько, чистенько і цей. І ось так, 149 гривень в каталозі, а мені вона пішла по 40 гривень за те, що в мене є замовлення вище, ніж на 35 балів, тобто не менше. Ось так. І ось таким чином. Такий був мій відеоогляд. Жалко, на жаль, немає в мене цієї парфумованої води. Дівчатка, хто хотів, нема в мене, я не можу вам її сказати, навіть які в неї ноти, що в неї, тобто як вона мені на моє відчуття. Дякую вам, що ви були до цієї хвилинки зі мною. Обнімаю. Ви найкращі, любі мої. Так що, якщо щось потрібно, звертайтеся, перешлю по Україні без проблем. До побачення, всього найкращого, до нової скорої зустрічі. До побачення.